Привіт, мої маленькі! Давайте знайомитись. Мене звати Юлія Володимирівна. А скажіть мені, чи любите ви грати, співати, танцювати? Добре. І я теж це дуже люблю. Я ваш музичний керівник. І ми будемо співати і танцювати разом з вами.
Знайомтесь, це мої помічники, мультяшні хлопчики і дівчатка. І ми всі разом і пограємо, і потанцюємо. Повторюйте за ними рухи, а потім прискорюйтесь.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Вам сподобалося? Добре. Вже скінчилося тепле сонячне літочко. І ви, мабуть, трішечки сумуєте за ним. Але не засмучуйтесь, на дворі ще тепло. Тож давайте заспіваємо веселеньку пісеньку про сонечко.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Малята, а ви знаєте, що веселитися та розважатися можна у будь-яку пору року? Наприклад, можна фотографувати все цікаве, що ви бачите.
Я фотограф, я фотограф, чудовий світ вам покажу. Об'єктивом, об'єктивно, застиглу мить я зображу.
А також можна фотографувати самих себе. Ось вам і домашнє завдання. Ви всі познайомилися зі мною, а я хочу познайомитися з вами. Тож чекаю на ваше веселеньке, гарненьке, цікавеньке фото. До побачення!